А знаєте, що я подумав? Чим більше ти вдячний Богу за те, що ти маєш, тим більше Бог благословляє. Реально, от бувають такі тяжкі моменти, і ти думаєш, нічого не так, тут не складається, стараєшся, стараєшся. А коли так заспокоїшся, реально так заспокоїшся, і думаєш, потрібно дякувати за те, що ти маєш в даний момент. І потім ти бачиш, і Бог благословляє так хлап, хлап, хлап. І ті такі якісь проблеми, особливо там буває за день, якісь, можливо, вони зараз проходять день, проходить два, і ти думаєшся, вони взагалі такі дрібнички, а не проблеми. Але коли ти цей день проживаєш і в надії вдячності Богу, потім дивишся на це все по-іншому. Тому бажаю всім бути вдячним Богу, що ми маємо в даний момент. І Бог дасть ще більше. Всім гарного настрою. Підписуйтесь.